Мої вітання, друзі. Захотілося мені зробити акумулятор для безперебійника комп'ютерного. Батареї ми беремо літій залізофосфатні форм-фактору 33140, 3,2 вольта, 15 ампер годин. Є в мене такий корпус спеціально для збірки акумуляторів. Але давайте ми спробуємо їх сюди вкинути і подивитися, чи влізуть вони сюди чи ні. Як ви бачите, вони влізли, але по висоті трішечки виступають. Це мені вже не подобається. І давайте заміряємо кришечку. І да, є така проблемка. У нас одна частина вскочила, а друга клеми мішають, заважають клеми трішки. Так, давайте ще плату БМС підкинемо. Будемо ставити білу плату БМС на 100 ампер. І давайте переміряємо, як вона сюди підходить. Ну, в принципі, встановити можна, але сама кришка мені не дає спокою, тому що навіть якщо я і загну клеми, то все одно цього недостатньо буде для того, щоб повноцінно закрити. Тут зазор виходить десь 8-9 мм. Бачите, да? Ось такий тут зазор немаленький виходить. Так, добре, значить, давайте ми відмовимося від цього корпусу і будемо робити безкорпусний акумулятор. Тобто встановимо самі батареї в холдери. Я в комплекті їх придбав разом з акумуляторами, брав на OLX, до речі, 270 гривень один. І давайте спочатку ми заміряємо, який їхній внутрішній опір цих батарей. Під'єднуємо прилад для вимірювання опору і будемо заміряти. Так, під'єднуємося до першої батареї. Так, трішки воно все котиться. Давайте зафіксуємо. Так, міряємо першу батарею, все одно заїхало 1,86 міліом. Добре, давайте другу подивимося. Теж 1,87. Добре, третя батарея 1,84, 86. Добре. І четверта батарея, що у нас покаже? І покаже вона нам 1,89. Добре, тобто акумулятори по внутрішньому опору співпадають, це дуже гарно. Тепер вставляємо акумулятори в холдер і будемо проводити точкову зварку. Плата БМС буде знаходитися десь в цьому районі. Будемо робити якнайменші, найкоротші дроти, щоб менше падіння було напруги. І варити ми будемо за допомогою нікельованої стрічки 0,2 мм. Дістали зварку, відрізали потрібну довжину стрічок нікельованих і приварюємо їх до акумуляторів.
Приварюємо якісно, щоб нічого не відпало. Я гадаю, що 0,2 перерізу вистачить для навантаження комп'ютера чи якогось другого приладу. Все приварили, далі ми перевертаємо і тут теж приварюємо дві стрічки. Все, я зварив уже. Ось так виглядає все після зварки. І далі нам потрібно буде приклеїти картон ізоляційний, для того, щоб ніде нічого не замкнуло. І, звісно, плату БМС приклеїти. Наклеюємо двосторонній скотч і приклеюємо саму плату до картона. Так, приклеюємо, натискаємо, все добре. Далі нам потрібно буде видалити, оскільки плата у нас на 3S розрахована, то нам потрібно видалити ось цю перемичку четверту. Так, і перенести ось цю перемичку на одне положення, ну, на сусіднє місце, ближче до контролера. Так, далі ми відпаюємо оцю перемичку, тобто ми робимо з 3S 4S. Єсть. І далі переносимо ось цю перемичку на сусіднє місце. Все, підпаюємо обережно, без напруги, звісно, це робимо. Я ще нічого не приварював і не припаював до плати. Все, підпаяли, перенесли цю перемичку, ось вона знята і тут перенесена, все добре. Так, далі у нас от 4 місця для контроля буде. Далі ми залуджуємо саму площадку на платі БМС. Звісно, залуджуємо саму стрічку нікельовану і все це діло гарно прогріваємо, натискаємо, придержуємо і робимо пайку. Так, є. Прогріваємо добре, і в нас мінусова клема запаяна. Далі ми протягуємо дроти контролю для плати БМС і паяємо їх з цієї сторони з плати БМС і починаємо з мінусової банки, паяємо плюс контролю. Далі третю, четверту і в кінці плюс запаюємо. Тобто послідовно робимо. Хоча цей балансир, він не боїться цієї, ну, послідовності, він не боїться. Він не заблокується. Все, плата у нас підпаяна, контролі підпаяні, все зроблено так, як треба. Далі ми давайте заміряємо напругу, чи плата справна. Так, бачимо на виході напругу 13 з лишнім вольт. Далі додатково ставимо ще ось тут картон, щоб нічого ніде не замкнуло, ізолюємо. Лишня ізоляція, вона ніколи не буде мішати, заважати. Тобто робимо все культурно і красиво. Все, тут ми запаяємо плюс виведемо, а тут мінус. Тобто воно буде відповідати ну, відповідати батареї, так як на звичайних акумуляторах. Плюс справа, мінус зліва. Все, підпаяли ми 10 АВГ на вихід. І далі ми будемо ставити теж картон, наклеюємо сюди для ізоляції додаткової. І в мене немає термозбіжної трубки, кембрика, тому будемо ну, скручувати, все стягувати за допомогою армованого скотча. Він теж свою функцію виконує дуже добре. Тим паче він не буде ніде літати, стрибати, це не в електротранспорті він не буде використовуватися. Ось так, друзі, вийшло все в зібраному стані. І давайте під'єднаємо до лабораторника, подивимося, скільки він струм споживає. Струм споживає він 9 ампер зараз при зарядці. І давайте окремо поміряємо з комірки 3,45 перша, друга комірка 3,44, добре, третя комірка 3,44 і четверта комірочка, остання 3,43. Тобто комірки, як ви бачите, по внутрішньому опору співпадають. Загальна напруга, як ви бачите, 13,86. Струм заряду зараз 9 ампер вдувається. Комірки рівнесенькі, тобто далі я його дозаряджаю, я зарядив, він узяв 9 ампер годин і далі буду використовувати або в ДБЖ, або для інших цілей. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.